Цьогоріч Олімпіаді 80 виповнюється 30. 19 липня 1980 року на центральному стадіоні Москви відбулось урочисте відкриття 22-х Олімпійських ігор, які тривали до 3 серпня. Це було перше і останнє спортивне свято такого масштабу, що будь-коли мало місце у Радянському Союзі. Протягом понад 4 століть урочистим прологом ігор виступає біг факелоносців, котрі несуть вогонь з Олімпії до місця проведення змагань. У 80-му році на шляху до Москви естафета пройшла через Болгарію, Румунію, Буковину та Україну. 126 кілометрів цієї траси пролягли Житомирщиною. Житичі перейняли олімпійський вогонь з рук вінничан поблизу Хажина.
10 июля в 14 часов 5 минут у населенного пункта Хажин Бердичевского района торжественно с хлебом и солью, добрым приветствием и звонкой песней гостеприимно и радостно встретили люди Полесского края посланца 22-х Олимпийских игр, факел мира и дружбы народов планеты Земля.
Першим факелоносцем нашої області став депутат Верховної Ради УССР Анатолій Мельник.
Первый факелоносец по Житомирщине Мельник Анатолий Васильевич, депутат Верховного Совета УССР, член спортивного общества «Колос».
Надалі факел несли бердичівські спортсмени. Усього 12 за кількістю кілометрів траси від Хажина до Гришковець. Шлях пролягав вулицями Котовського, Свердлова та Леніна. У факелоносці обирали активних, відданих спортові людей, котрі вдало виступали на змаганнях за місто, область, країну. Напередодні 10 липня, коли вогонь мав дістатися Житомирщини, у Бердичеві зібрали близько двох сотень кандидатів з усієї області.
Этот день запоминается навсегда, когда нас вызвали, бердичевлян и из других городов на кожзавод, на стадионе кожзавода происходила вся проверка каждого спортсмена, каждого, кто будет нести кандидата в факелы, нести факел. Раздели, посмотрели на тело, посмотрели, нет ли татуировок, все ли нормально с организмом. И каждый пробежал, посмотрели его дыхание, его пульс. Тут же медики проверили все и каждому дали за какое-то заключение, кто может бежать, кто не может бежать.
Медосмотр проходили, конечно, как будто нас собирались в космос запустить. Там во дворе горбольницы нашей, там, где берут кардиограмму, значит, нас заставляли по кругу пробежать и, значит, потом снимали кардиограмму. Ну, а как врачи? Не спеша, вот сейчас возьмем, проверим. Ребята прибегают, ему подключают датчики, ложится, проверяют нас, смотрят, вы бегали? Говорит, бегал. А что не показывает? Организм восстанавливал. Ребята все были тренированные, быстро восстанавливались. Тогда нас заставляли уже так. Пробежал круг, прибегаешь, цепляют датчики, я еще 10 приседаний делал, ложился, они это замеряли. И у них от удивления глаза, значит, округлялись, как это так быстро восстановиться.
Не вчили, як бігати, спортсмени і так це вміють, проте нагадували, як поводитись. Треба було виглядати втіленням мужності і добропорядності. Олексію Поляничці на той момент було 43. Він був найстаршим факелоносцем у Бердичеві. Проте це, каже, труднощів йому не завдавало. Кандидат у майстри спорту з багатоборства ГТО бачив більші фізичні навантаження.
Где-то за день-два нас разместили в гостинице «Дружба». Мы там жили, мы там питались. Питание было прекрасное. В то время, когда много чего не хватало, у нас было все на столах. Вот. Нас было прекрасно там. Вот. Ну и потом нас выстроили всех в этот день. Нам раздали форму, это 10 июня. Нам раздали форму и всех построили по этапам. И еще раз нам сказали, как нужно себя вести и как нужно бежать.
Олімпійську атрибутику Олексій Петрович ретельно зберігає, тому виглядає вона як 30 років тому. Навіть факел, якщо заправити газом, працюватиме. Форму виготовляла японська фірма. Такої якості у Союзі не бачили, тому деякі спортсмени після Олімпіади зносили свої гетри, майки, шорти і кросівки на повсякденних тренуваннях. Тим паче, що у той час спортивне вбрання взагалі було складно дістати, пригадує факелоносець Анатолій Кривушин.
Таких видал только три человека, значит, в очках, униформе, черная форма, значит, с автоматами сидели.
У свої 62 чоловік і нині забігає на дев'ятий поверх швидше за ліфт.
Вот они нам мне дали этот факел.
А 30 років тому, каже, був і лижником, і майстром спорту зі стрільби. Прогресівському електрику дістався третій етап естафети – від Елінгу до пам'ятника Котовському. Тодішню атмосферу чоловік пам'ятає, наче це було вчора.
Подъехал автобус, микроавтобус, Рафик подъезжает, значит, дверь открывается, кто факелоносец? Я там подошел, значит, там таких видал только три человека, значит, в очках, униформе, черная форма, значит, с автоматами сидели. Вот они нам мне дали этот факел, вот. Ну, проверь, так проверил, сработал нормально, все, счастливо. Говорит, польза, знаете как, нам уже перед этим инструктаж получали, как включать факел. Включил он где-то через пару секунд даже наполнится газом и возгорался. Я должен так с поднятой рукой развернуться, как солдат, через левое плечо, строевым шагом сделать три шага, а потом перейти на бег. Я бежал, там мало людей было. Когда уже подбегал, там много людей, ну, такое приподнятое торжественное настроение внутри было. Ну, вместе с тем, там нас страх навевали, смотрите, там и стрелять могут, чтобы сорвать, это могут стрельнуть, вы должны быть мужественны, это не показывать, это быть мужественным. Ну, такую атмосферу нагнали, когда я получил факел, мне даже немножко руки дрожали от волнения, вот таких страхов нагоняли, что там могут и быть провокаторы, могут шпионы, но вы должны быть стойко, это не подавайте ничего. Ну, интересно и смешно, с одной стороны, так вспомнить.
Кожного факелоносця супроводжував ескорт з двох чоловік. З ними слід було узгоджувати свій біг. У середньому кілометровий етап долали за 3 хвилини. Позаду спортсменів рухались олімпійські автомобілі, машини швидкої і пожежних та автобус, який підбирав факелоносців, котрі пройшли свій етап. Чим ближче було до центру міста, тим більшою ставала кількість глядачів. Вони стали свідками усунення надзвичайної ситуації.
Я уже добегал до Детского мира, когда вдруг подъезжает ко мне машина. Они заметили, что огонь не горит на полную мощность. И они мне заменили огонь. <clears throat> Тут же поехали, говорят мне, чтобы не было неприятностей, давайте поменяем факел. И мы поменяли факел.
Так Олексій успішно завершив свій етап, запаливши факел Олександра Полгородніка. 19-річного майстра спорту з легкої атлетики до площі Соборної супроводжував ескорт із 22 чоловік за ліком Олімпійських ігор. Факелоносці дотепер залюбки зустрічаються, згадують події 30-річної давнини, гортаючи сторінки альбому з фотографіями.
Мечта каждого человека, который занимается спортом, который отдает свою жизнь спорту, прикоснуться к олимпийскому движению на любом уровне. Это, конечно, оно оставляет неизгладимый след. И вот даже взять, если принцип олимпизма, главное участие, то вот это участие в этой эстафете, нести вот этот огонь олимпийский, <laughs> ну, я не знаю, это невозможно вот так рассказать, как оно, но это очень волнующе. Потому что вот даже взять, когда у нас были, вот, ну так, вернемся опять, тренировки, пробегали этапы, это было многократно. Но это была обычная работа, я, ну как работа, репетиции воспринималось, ну, мы много набегали, тяжело было. Но вот когда пошел уже огонь, когда в руки взял этот огонь, я уже <laughs> не могу рассказать, это какой-то уже, сейчас и времени много пошло, но ощущения, конечно, во-первых, люди, улицы заполнены были людьми, ну, такое не повторяется. Если.
На площі Олександр запалив символічну чашу олімпійського вогню та передав естафету наступній спортсменці. Після цього на Соборній відбулось урочисте зібрання за участю громадськості міста та святковий концерт.
Вогонь тим часом мандрував далі через Житомир і Коростишів до Києва. А через 2 дні, 18 липня, естафета через Харківщину дісталась Москви, столиці Олімпійських ігор 1980 року. Рух факелоносців завжди сприймається як символ великих надій, миру та дружби багатьох народів. А олімпійське ведмежа на листівках, марках і сувенірах завжди нагадуватиме про те, як одного разу наша велика колишня батьківщина стала центром планети.
До свидания, наш ласковый Миша, возвращайся в свой сказочный лес.